Парламент Нігерії оцінив шкоду від розливу нафти у 2011 році у приблизно 3 мільярди доларів. Витік стався на трубопроводі компанії Shell. В море вилилось близько 40 тисяч барелів, які вкрили тисячі квадратних кілометрів. Парламент визначив суму, базуючись на звітах природоохоронних організацій. Тепер уряд зможе вимагати від Shell компенсації добровільно або через суд.
Today we made history because after 3 years waiting for a solution, after countless meetings in the National Assembly with the agencies involved, going to the affected area, look at the devastation, filming it, seeing the suffering.
Сьогодні ми написали історію, тому що після 3 років очікування результату, після безлічі засідань Національної асамблеї, численних візитів на вражені території, нарешті ми готові відновити справедливість.
Today, judgment was given.
У Shell від коментарів відмовилися. Раніше компанія заявляла, що у Нігерії у 98 випадках зі 100 витік нафти провокували самі нігерійці, що намагалися врізатися у трубопровід.